000497 СБ4 щодо порушення замовником порядку проведення процедури закупівлі.
У зазначеному питанні присутній представник скаржника, фізична особа-підприємець Бажагора Олександр Петрович, від замовника Міністерства оборони України Гордієнко Вадим Іванович. Також на зазначеному питанні присутні представники третіх осіб. Українська асоціація підприємств легкої промисловості «Укрлегпром» Нестеренко Анна Константинівна, група Товариство з обмеженою відповідальністю та Талант, група «Талант», Данько Сергій Миколайович та Кириленко Наталія Валентинівна, вільні слухачі Чередниченко Наталія Сергіївна, Саковець Василь Васильович, Лук'яненко Тетяна Анатоліївна, Васильченко Юрій Валентинович. Також присутні представники засобів масової інформації, журналіст Єгор Никітенко та оператор, та журналіст Руслан Мішко.
Скаржник повідомляє про встановлення замовником дискримінаційних умов у вимогах до предмету закупівлі. Згідно з одержаною за скаргою інформацією, розміщеною в електронній системі закупівель, було виявлено, що замовник, він це в поясненнях написав, що процедура закупівлі проводиться ним у відповідності до частини першої статті 2 Закону України про особливості здійснення закупівель товарів, робіт і послуг для гарантованого забезпечення потреб оборони. Надалі закон про особливості. Зазначено в Законі України про публічні закупівлі, що умови, порядок та процедури закупівлі товарів, робіт і послуг можуть встановлюватися або змінюватись виключно цим законом або законом України про особливості здійснення закупівель товарів, робіт і послуг для гарантованого забезпечення потреб оборони, крім випадків, передбачених цим законом. Частиною 6 статті 2 закону про публічні закупівлі встановлено, що особливості здійснення закупівель, визначених цим законом для гарантованого забезпечення потреб оборони, зокрема Міністерством оборони України та його розвідувальним органом, вони проводяться, що відповідно до цього закону, у відповідності до закону про особливості. Відповідно до преамбули до закону про особливості, цей закон визначає особливості здійснення процедур закупівель товарів, робіт і послуг для гарантованого забезпечення потреб оборони в особливий період, у період проведення антитерористичної операції, у період введення надзвичайного стану. Згідно з частиною 2 статті 1 закону про особливості, інші терміни вживаються в цьому законі у значеннях, визначених, зокрема, у законі України про публічні закупівлі.
Статтею 18 закону про публічні закупівлі визначений порядок оскарження процедур закупівель. Частиною 2 цього закону, цієї статті, визначені строки для подання скарг. При цьому зазначено, що відповідно до частини 4 орган оскарження залишає скаргу без розгляду у разі, якщо скарга не відповідає вимогам частини 1 або 2. І відповідно до частини 5 статті 18 закону орган оскарження приймає рішення про припинення розгляду скарги, якщо ось ці обставини, які зазначені в, зокрема, абзацах 2, 5 частини 4 цієї статті, встановлені органом оскарження після прийняття скарги до розгляду. При цьому в законі про особливості статті 10 визначені особливості подання скарг та строки їх розгляду. В частині 1 статті 10 закону про особливості визначено, що скарги, що стосуються технічних, кількісних та якісних характеристик предмета закупівлі та або кваліфікаційних критеріїв до учасників відбору, прийнятих рішень, а також дій та або бездіяльності замовника, що відбулись до закінчення періоду, установленого для подання цінових пропозицій, можуть подаватися до органу оскарження з моменту оприлюднення оголошення про проведення відбору, але не пізніше, як за 2 робочі дні до закінчення встановленого замовником періоду подання цінових пропозицій. Також зазначено, що якщо до технічних, там, якісних інших характеристик предмету закупівлі або кваліфікаційних критеріїв замовником вносили зміни після закінчення строку, встановленого для подання скарг, у частині першій цієї статті не підлягають оскарженню положення, до яких зміни не вносять. До скарги. У скарзі Божагора повідомляє про дискримінаційні вимоги, зокрема про визначені вимоги в ТУ, відповідному, за яким замовник, як він зазначив в документації, закуповує продукт, яка є предметом закупівлі. При цьому, згідно з розміщеним замовником 29.06 о 17:50 на веб-порталі уповноваженого органу файлом порівняння та інберці А датою та часом закінчення періоду подання пропозицій було визначено 29.06. При цьому 30.06 замовнику 17:53 на веб-порталі уповноваженого органу Prozorro.gov.ua у файлі порівняння з іншою назвою він же визначив дату подання 2.07. При цьому скарга була згідно з реєстраційною карткою, вона дата подання є 06 місяць, 26 число, там, з певною датою. При цьому для з'ясування обставин, коли чи дотримані строки для подання скарги у відповідності до закону про особливості, то замовнику було направлено лист надати пояснення, пропонувалося надати пояснення стосовно того, які періоди для подання цінових пропозицій встановлювалися замовником в оголошенні про проведення відбору та хронологію їх змін, а також іншу додаткову інформацію, яку вважав Надати. І замовник засобами електронної пошти, зокрема, надав пояснення по суті скарги, він в них повідомив, що в оголошенні про проведення відбору зазначені терміни для подання цінових пропозицій були встановлені до 18:00 29.06. Ну, тобто є два робочих дні для подання скарг, які стосуються вимог, в тому числі там документації, технічних, два робочих дня до кінцевого строку періоду подання, це 29.06, скарга подана 26.06. Там два вихідних, це був понеділок та вівторок були два вихідних. В зв'язку з цим є.
Раннє робочий день.
Скажімо так, розумієте, да, про що ми зараз говоримо?
Так, я розумію.
Які у вас є з приводу цього заперечення, пояснення? Може, ви вважаєте, що ви скаргу подали в передбачені терміни, да? Поясніть нам це.
Справа в тому, що система електронних закупівель Прозоро передбачає один з реквізитів. Це гранична дата і час подання скарги. Скарга була подана в 26.06.2016 року в 17 годин 45 хвилин. Вона опублікована. При цьому граничний час подання скарги за <clears throat> цією закупівлею, який був зазначений на ресурсі Prozorro.org.ua, складав 26.06.2016 року 18:00. Відповідно, виходячи з процедури, зазначеної на цьому ресурсі, через який, власне, скарга і подається, і були здійснені відповідні дії. Тому що справа в тому, що процедура закупівлі була оприлюднена за скороченою процедурою, як колега зазначив правильно, виходячи з закону про особливості закупівель, яка передбачає тижневий термін. <clears throat> І після того, як були опубліковані всі умови, а бюлетень, згідно якого розміщалася ця закупівля, був опублікований Міністерством оборони 16 червня. Відповідно, це була п'ятниця, кінець робочого дня. Потім була розміщена на наступному тижні, власне, інформація про процедуру закупівель, і там залишалось дуже мало часу для того, щоб опрацювати необхідні документи, і скарга виглядала обґрунтованою. Тому, звичайно, проаналізувавши можливості, які, в принципі, електронна система зафіксувала, ми працювали, готуючи цю скаргу, фактично до останніх хвилин, там постійно щось підправляючи, коригуючи, використали ті можливості, які система Прозоро надавала. Чесно кажучи, інші джерела ми не аналізували, тому що подивились в законі саму процедуру подання, вона передбачається через систему Прозоро, і ми скористалися тими можливостями, які там були.
А на яку дату було перше розкриття призначення?
Перше було, якщо не помиляюсь, на 30.
На 30, на 30 чи 29?
Ні, 29 було завершення подання, 29 18:00, а 30-го на якісь там 12 з чимось було призначено аукціон.
Завершення подання і розкриття на 30, да? Були внесені зміни. Ви оскаржуєте яку частину документації? Та, яка існувала без змін, чи ви також і зміни оскаржуєте?
Зміни в тій частині, які ми проаналізували, ми не побачили там суттєвих моментів, які би змінювали ситуацію. Тобто основним предметом оскарження є технічні умови, які є основним документом, на підставі яких проводяться закупівлі, вони залишились незмінними. Більше того, ці самі технічні умови є і підставою для закупівлі бойових черевиків типу Б. Це процедура на 150 мільйонів гривень, яка там трошки пізніше була призначена, по ній навіть була спроба проведення закупівель, але вони там по технічних причинах відмінені. Ось, і ми, власне, ну, ми, вибачаюсь, я, <laughs> да, вже з керівником я, ну, звичайно, з колегами працюю над цим. Коли я аналізував цю ситуацію, то я не помітив там серед змін підстав для того, щоб вносити якісь суттєві зміни в скаргу.
А от тепер дивіться, в чому питання, що оскаржити документацію ви можете за 2 робочих дні до кінцевої дати подання пропозиції. Саме 2 робочих в законі зазначено. 2 робочих, ви розумієте, це не 26, якщо ми беремо з 29-го. Далі, після цієї дати, да, оскарження, ви можете оскаржити ту частину документації, в яку вносили зміни. Саме тому у вас система і приймала скарги. Просто потрібно буде, ми обов'язково звернемось до Мінекономрозвитку з приводу того, щоб система писала, що приймаються скарги щодо змін саме, да? Але після строку, встановленого для подання скарг для оскарження документації, у разі, якщо в документацію вносили зміни, ви можете оскаржити саме зміни. І вже не підлягають ті положення документації, в яких зміни не вносились. Саме тому у вас срок для подання скарги визначається законом, і в законі це за 2 робочих дні. Тобто це не 26.
Я хотів один момент уточнити. <clears throat> А якого числа вносились зміни в технічну документацію? Можуть колеги зараз зазначити?
Так, я це не Замовником 30.06 повторно внесено зміни, він зазначає.
А перед цим?
А перед цим це до... Це може краще замовник нам скаже, коли зміни.
Замовник, коли вносилися?
Повторно, внесено повторно, чи вперше, то вперше.
Ні, ну вперше. Я, власне, запитав вперше. Хочеться просто просторово-часовий континіум встановити.
Ну, можемо Прозоро перейти в системі
Встановіть замовника вносить.
Тобто, якщо вони до 26-го вносились, тоді ця аргументація мені зрозуміла. Якщо вони вносились після 26-го, коли вже скарга була подана, це однозначно означає, що дані в системі були некоректні, або ми здійснили коректну процедуру подання скарги.
Представник замовника, ви не чуєте?
29 числа.
Якого?
29 і 30.
29 і 30 вносили зміни.
Ну, це було явно після 26-го.
Чому система у вас приймала скарги? Ну, ви ж розумієте. Ми, звичайно, запитаємо, ми можемо звернутися до Мінекономрозвитку. Ми, звичайно, звернемо, запитаємо, чому у них система приймає скарги після закінчення строку. Але ви ж розумієте, у нас є закон. Закон пише за 2 робочих дні. Приймає система скарги, не приймає. Система повинна працювати так, як передбачено в законі, а не закон повинен підлаштовуватись під систему, розумієте? Тому в даному випадку визначено за 2 робочих дні. Ви за 2 робочих дні повинні їх подати. Якщо система їх приймає, ми будемо запитувати Мінекономрозвитку, чому зі сплином 2 робочих днів система продовжує приймати скарги.
Ну, залишилось тільки тоді з'ясувати, можливо, в них специфічна класифікація робочих днів в системі Прозоро в зв'язку з законом про особливості закупівель, можливо, у них всі дні вважаються робочими календарними.
Ну, це ж протирічить законодавству.
Так, а є закон про особливості закупівель?
Ось нема вихідні.
Це просто
Там в законі про особливості 2 робочих дні. Зараз я відкрию. Є у тебе, да?
Є. Стаття 10 визначає особливості подання скарг.
Це оператор, який, напевно, формував систему ці 2 дні, оператор, який формував систему, ці 2 дні, можливо, не врахував.
Дивіться.
Технічно, помилився.
Закон про особливості здійснення закупівель. Стаття 10, частина 1. Скарги, що стосуються технічних, кількісних та якісних характеристик предметів закупівлі та або кваліфікації до учасників відбору прийнятих рішень та інше. А також дії та бездіяльність замовника, що відбулися до закінчення періоду, встановленого для подання цінових пропозицій, можуть подаватися до органу оскарження з моменту оприлюднення оголошення про проведення відбору, але не пізніше, як за 2 робочих дні до закінчення встановленого замовником періоду подання цінових пропозицій. Період подання цінових пропозицій замовником був встановлений 18:00 29-го. 2 робочих дні, 28, 27, 26, 25, да, були вихідні. Зараз, хвилиночку.
22.
Да, я просто подивлюся вихідні, що було. Так, 29 це у нас був середа, 28, 27, 25, 26 вихідні, 2 робочих дні 24, 23, тобто кінцевий строк подання у вас був 22. А я погоджуюсь з колегою, скоріш за все, просто система Прозоро не бачить різниці між робочими та вихідними днями. Ми про це обов'язково напишемо.
Ну, я просто на чому хочу звернути увагу колег. Значить, у нас є пряма норма закону, яка визначає механізм подання скарги. Тобто інших механізмів немає. Правильно?
Так, абсолютно.
Цим механізмом є система Прозоро.
Да.
Далі є закон, в якому зазначено, що це має бути здійснено за 2 робочі дні.
З одного боку, він регламентує механізм подання в систему Прозоро, з іншого боку, він не визначає, що є робочими днями з точки зору системи Прозоро.
А яка різниця, що з точки зору системи? Розумієте, в законі написано 2 робочих дні. Якщо система у вас, дивіться, пошта у вас теж раніше приймала скарги. Раніше ви скарги подавали, якщо без системи Прозоро, або направляли їх поштою, або їх кидали в скриньку в комітеті. Скринька у вас приймала скарги, пошта у вас приймала скарги. Але це ж не означає, що антимонопольний комітет, якщо пошта приймає скаргу, він повинен її прийняти, навіть якщо вона подана з порушенням строку. Якщо ви подаєте в суд поштою, у вас суд приймає скаргу. Але він не приймає її до розгляду, тому що пропущений строк. Те ж саме аналогія з системою Прозоро. Якщо система Прозоро від вас приймає скаргу, вона виступає в даному випадку поштальйоном. Ну, прийняла вона скаргу, але чи сроки дотримані чи ні, перевіряє колегія, да, і комітет в даному випадку. І більш того, є питання, якщо система не зможе прийняти скаргу, якщо ви її подали з порушенням строку, то система перебирає на себе функції колегії. Тому що виключно колегія може залишити скаргу без розгляду, якщо вона подана з порушенням строку. Єдине, що питання, що в тому, що система повинна сигналізувати, да, що ви її подаєте з порушенням, це, мабуть, повинно бути. Але визначати, чи з порушенням строку, чи без порушення ви подали, немає повноважень в даному випадку комп'ютер. Це виключні повноваження колегії. Те ж саме, як поштове відділення, в яке ви подавали скаргу, воно не могло визначати, чи ви її подали з дотриманням строку, чи ви її подали з порушенням строку.
Шановні представники колеги, ви навели приклад, але аналогія має одну хибу. Хочу звернути вашу увагу. Поштове відділення дійсно в випадку, який ви описували, виступає звичайним транспортом. Тобто немає можливості по 30 тисячам поштових відділень розіслати інформацію по кожній процедурі і зазначити, що ви повинні контролювати граничний термін. Тому що пошта – це просто транспорт. І була можливість просто не через поштове відділення, а фізично принести в антимонопольний комітет скаргу, зареєструвати як фірму і взагалі пошту обійти. Чому так було? Тому що не було прописано в законодавстві, що саме Укрпошта є оператором прийняття скарг. Правильно? Правильно. Були різні процедури.
Дивіться, чиї повноваження залишення скарги без розгляду, якщо пропущені строки? Це повноваження системи Прозоро чи це повноваження колегії?
Система Прозоро прописана в законі як механізм. Звичайно, що в кінцевому результаті має визначити це колегія.
Чиї повноваження? Звичайно. Так а як система буде не приймати скаргу, якщо колегії це треба визначити? Як колегія це визначить, якщо ви її не подасте? Ви не чуєте?
Ну, є необхідна і достатня умова подання скарги. Необхідна така можливість є, достатня колегія її прийняла.
Тобто, дивіться, тоді ми закінчимо з вами.
Правильно?
Ви вважаєте, що якщо система Прозоро у вас прийняла скаргу, значить сроки ви не порушили, правильно?
Це означає, що колегія дала їм відповідне доручення розмістити відповідний період.
О, колеги не давали їм доручення.
Я є ще питання?
Ну, ми так це розглядаємо.
Так, шановні присутні, постійна діюча адміністративна колегія Антимонопольного комітету України з розгляду скарг за порушення законодавства у сфері публічних закупівель постановила припинити розгляд скарги фізичної особи підприємця Божагори Олександра Петровича від 26 червня 2016 року номер UA 2016 06 16 00 04 97 SB4. Рішення вступає в силу з моменту проголошення, може бути оскаржено до суду у встановлений законом строк. Всім дуже дякую, до побачення.
Єдине, що ми, коли радились перед цим щодо цієї скарги, ми з нею ознайомились, з тими обставинами, які були викладені в скарзі, і ми, колеги, да, і ми вирішили, що ми з приводу ми не можемо ці обставини розглядати зараз, тому що ви пропустили строки, але ми з приводу цих обставин направимо звернення колеги, відповідно, до військової прокуратури, для того, щоб вони подивилися на ті обставини, на які ви посилаєтеся в скарзі, і перевірили, чи дійсно має місце ці незаконні дії, про які ви зазначаєте, і певна зацікавленість, або і немає місця.
Так.
І щоб прокуратура дала на це питання вже свою відповідь в рамках компетенції можливо.
В межах своєї компетенції.
Якщо можна, я ще хотів би уточнити, яким чином можна одержати рішення для того, щоб скористатись процедурою оскарження до суду, тому що треба з'ясувати, щоб такого прецедента надалі не було, хто саме за якою...
Да, рішення 3 дні, да, у нас по цьому закону теж?
Три робочі дні, три.
Три робочі, да, по закону?
Прошу. Угу.
Три робочі дні ви можете.
Це має бути обов'язково я, чи може бути мій представник?
Зачекай, 3 робочі дні, не 3 робочі дні, менше у нас.
Вона подається для оприлюднення на Прозоро. На...
Вона оприлюднюється у нас менше, тому що там скорочений строк оскарження.
Ну, ви бачите, Прозоро дискредитовано
А есть
Зараз.
повністю, все ж таки хотілося б після цього обговорення одержати паперовий
в этой
Нет, срок розгляду я
документ.
не більше 10 робочих днів з початку розгляду.
Ні, от дивись, тут є особливості.
Не пізніше 14 робочих днів – це граничний термін, але це не означає, що не можна раніше подати.
Ми одразу два. Протягом трьох днів, коли особа дізналась порушення своїх прав.
Ну, это в суд.
3 дні в суд. 3 дні в суд. Тобто ми
Мгм. Ну, в любом случае, по
коли буде текст?
там сейчас есть.
Завтра вже буде текст в системі Прозоро, завтра буде текст на сайті комітету, а якщо особисто є бажання отримати.
На сайті комітету Прозоро.
На сайті комітету не буде.
Прозоро.
А, в Прозоро, да?
На сайті адміністративно.
А якщо є бажання особисто отримати?
Ну, в законі не визначено такий порядок.
Поклич Женю, поклич Женю.
Мгм.
Ну, ви розумієте, ми разом з вами вчимося по цьому закону працювати.
Ні, я розумію ситуацію, просто ви ж розумієте, процес, коли у нас взагалі паперовий носій не передбачений, ну він У випадку, якщо джерелом інформації є система, яка своїми діями скомпрометувала зараз, ми це обговорювали, ситуацію з поданням скарги, ну вона є, як кажуть айтішники, невалідним джерелом. Тобто, які в нас, можливо, є варіанти, якщо ми разом вчимося, одержати в іншому варіанті документи. Для того, щоб все ж таки до суду ми прийшли з документами, які, ну, є достовірними і чинними на даний момент. І це можна було підтверджувати не через систему, яка себе скомпрометувала. Якісь, може, ми знайдемо варіанти?
Зараз, секундочку. Я не хочу вам видавати я.